Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мово, пісня колискова, мово, матері вуста. Сьогодні про те, що дозволяє нам висловити любов до свободи, до рідного краю, до свого народу. Сьогодні про мову. Розмовляй українською. Чуєш? Обіцяй. Як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись. Вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Наші хлопці, вернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик. Розмовляй українською. Чуєш? Це не важко. Це круто тепер. Ти живеш, ти смієшся, працюєш, ну а хтось безневинно помер. І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, наша мова стражденна, свята.